Усім привіт! Сьогодні я хочу розповісти про початковий курс, річний курс «Музична абетка. Казки БаБуБійки та Кота Кларнета». Цей річний курс для початківців, для вивчення музичної грамоти ноток написала Леся Рожкова з Дніпра. Дуже прикольний, класний курс з відеоматеріалами, які даються за посиланням, де в яскравій, чудовій формі записані класні пісні. Бабубійка грає на роялі, кіт кларнет грає на кларнеті в такій класній шляпі, в циліндрі. Тобто для діток цей музичний матеріал дуже класно, яскраво заходить і нотки вивчаються на одному диханні. Отож, що ж в цій коробочці? Відкриваємо коробочку. Значить, тут є ламіновані картки, де для кожної нотки є своя пісенька, так, от ре. На другій сторінці тут є прописати треба нотки, так, оце дається такий фломастер, який стирається. Ми з донечкою дуже полюбляємо писати, стирати, дуже прикольно. Чорно-білі штучки, як шахи ніби, також для вивчення ноток.